Всім привіт! Ви на каналі NewTime і з вами Настя. Зовсім нещодавно компанія Apple представила свій новий смартфон iPhone 16e. Аж ось на днях знову порадувала нас новими девайсами. Цього разу iPadами та MacBook'ом і, звісно, ще кількома дрібничками. Давайте поглянемо, що ж представили Apple 4 та 5 березня. І перше, на що варто звернути увагу в сьогоднішньому відео, це оновлення базового iPad. Попередня версія, а саме iPad 10,9 дюймів, вийшла ще у 2022 році. З тих пір минуло чимало часу, тож компанія вирішила представити нам оновлений планшет. Як завжди, він називається просто iPad, але в дужках зазначено A16, що натякає, очевидно, на його чіп. Зовні планшет нічим не відрізняється від попередньої моделі. Кольори такі ж самі, як і в 2022 році. Діагональ, по суті, теж. Тільки тепер на сайті написано 11 дюймів. Камера теж залишилась незмінною, як основна, так і фронтальна на 12 мегапікселів, з можливістю записувати відео у 4К. USB-C, Touch ID – все це ми вже бачили у попередній моделі. Власне, як і підтримку Apple Pencil як першого покоління, так і версії USB-C. Сюди ж відносимо і підтримку клавіатури з чохлом, зробленої спеціально для цієї моделі. То що ж нового? iPad отримав процесор A16, на базі якого працює 14 Pro та Pro Max, а також 15 та 15 Plus. Попередній планшет працює на A14, тож у порівнянні нова модель працюватиме швидше і краще. Власне, це головне оновлення, яке отримав цей iPad. Але не варто забувати, що A16 означає відсутність підтримки Apple Intelligence. Схоже, Apple не розглядає цей iPad як девайс для використання свого штучного інтелекту. Ще одним важливим оновленням виявилось те, що тепер базова модель нарешті на 128 ГБ, а взагалі можна придбати версію на 512 ГБ, чого раніше у базових моделях не було. Також тепер версія з LTE не має фізичного роз'єму для SIM-картки, тільки eSIM. З процесором A16 та базою на 128 ГБ планшет залишається дуже хорошим рішенням, особливо для тих, хто iPadами ще не користувався та хоче спробувати. Ігри, серфінг в мережі, YouTube тощо будуть працювати на ура. Планшета точно вистачить на багато років. Ціна за базову модель у США складає $349. Крім базового, компанія оновила також iPad Air. Ситуація трохи схожа з базовим iPad. Зовні iPad Air на M2 та на M3 нічим не відрізняються. Мають однакові кольори, тож відрізнити їх на око не вийде. Доступні дві версії на 11 та на 13 дюймів відповідно. Головна зміна, яку отримав iPad – процесор M3.
Тобто тепер у нас 8-ядерний процесор та 9-ядерний графічний процесор. Також iPad може працювати з ProRes та AV1. Це якщо iPad вам потрібен для монтажу. Незважаючи на новий процесор, автономність не змінилась. Всі ті ж до 10 годин роботи з серфінгом та переглядом відео. Також iPad підтримує роботу з Apple Pencil Pro. Максимальний об'єм пам'яті 1 ТБ. Коштує новий iPad 599 або 799 доларів за Wi-Fi версію 11 та 13 дюймів відповідно, або ж 749 та 949 доларів за 13-дюймову версію. Власне, це все, що можна сказати про оновлення iPad Air у 2025 році. Разом з iPad Air Apple представили і оновлену клавіатуру для нього Magic Keyboard. Тепер клавіатура має 14 функціональних клавіш, і вона схожа на Magic Keyboard для iPad Pro, проте передня частина корпусу не алюмінієва. Тож виходить, тепер, крім попередніх Magic Keyboards 2020 та 2023 років, тепер у Apple є окрема клавіатура для кожного з iPadів, для Pro, для Air та для звичайного. Проте на сайті вказано, що вона працюватиме з попередніми версіями iPadів Air, що дуже добре. Повернемось до девайсів. Apple також представила новий MacBook Air з чіпом M4. Неважко здогадатись, який чіп отримав цей MacBook. Він представлений у двох варіантах – на 13 та на 15 дюймів. У нових Air немає кольору Space Gray, натомість є Sky Blue. Моделі отримали 10-ядерний процесор та 10-ядерний графічний процесор, мають до 32 ГБ об'єднаної пам'яті. Компанія стверджує, що новий Air у 23 рази потужніший за їх найпотужніший MacBook Air на Intel та вдвічі потужніший, ніж MacBook Air на M1. Автономність обіцяють до 18 годин роботи. Це справді вагомий плюс MacBookів на процесорах M-серії. Крім цього, компанія представила Mac Studio на M4 та M3 Ultra. Тим, кому подобаються ці пристрої, варто однозначно звернути увагу на новинку, тому що нові MacStudio, згідно з Apple, значно потужніші за своїх попередників. Якщо ви хочете огляд на MacStudio, напишіть про це в коментарях, і ми знімемо детальний огляд на нього. Більше коментарів швидше знімемо. Також з'явились нові чохли Smart Folio для базового та 11-дюймового iPad у 4 кольорах, три з яких доволі яскраві. Нові кольори отримали також ремінці Sport Loop, Sport Band, Solo Loop та Braided. І, звісно ж, нові яскраві силіконові чохли для айфонів 16 серії. До речі, не забувайте, що нову техніку Apple, ремінці та чохли можна придбати у нашому магазині Newtime. Тож, такі от новинки представила нам компанія Apple на початку весни. Варто лише дочекатися, коли вони з'являться на ринку.